Привіт.
Привіт!
Отже, перше питання. Скажіть, будь ласка, з якою метою ваша група знімала фільм?
А, ну, значить, ем, першочерговою задумкою було зробити відеокліп до Дня факультету на десять-п'ятнадцять хвилин. Але ми трішки не розрахували, і відзнята сюжетна лінія в нас вийшла е, приблизно в годину часу. Отож ми і отримали звідси дев'ять епізодів. До вашої уваги був представлений перший епізод. А далі дивимось за кадром.
Света найкраще дівчат
Каже, я думаю, що можна зможувати далі. Ми просто не активні.
Відеоколекції, дівчат.
Ми краще хлопців познімаємо.
Я отих знімлю, їх там багато.
А ну, там хлопців нема. Краще зайці.
Я знімлю вам Вернера, бо Вова каже, що він його знає.
Знаєте, вона написала, ой, типу, завтра те, як третя пара, то може після третьої пари віддам цей.
Ну перелазь, попробуй. Так не по... Так не по...
Вау!
Виключи, виключи, бо зараз загориться.
Круто.
Все, давай цей.
Оце такий чайник є в Енвера, Ігора, Міші і Віті.
Тут я сплю.
Все, Ені, цей. Все.
<clears throat> Так.
Перший кадр я вже.
Е, да, мотор. Чекай. Давай.
Та ти його чи не?
Да. Включай.
Там, там же ж було в тебе цей.
Ну, відходь. Туди.
Все, типу.
Добре, а тепер цей. Так, звідси. Ви поприсідайте всі. Так, давай.
Що?
Пусто. Типа пусто, знаєш.
А?
Що пусто. Давай. А це, це як? Давай одним кадром, типа там понишпор, знову.
Починається.
Помий холодильника нам краще.
Е, Анвер, заховайся.
Принцип тобі. Все, ти знімаєш?
Так.
Будити, бачиш, вже йдуть разом.
Сама, Сем. Він тебе під якимось забором мусить знаходити, бо ви вже двоє.